Було світла, і коли Леся пише в групу, що все, служіння немає, <laughs> в мене щось, в мене щось зразу, знаєте, якась така лампочка загоряється, так, треба Лесю виручати. <laughs> Я шучу. Просто дякую Богу за ці можливості, що Він побуджує, побуджує бути небайдужим до того, що служіння – це спільне поклоніння, і всі ми живемо Богом для Бога, і тому а, треба, щоб було що сказати. І хочу зачитати вам Дії апостолів, тринадцята глава, двадцять перший двадцять другий вірш. А потім просили вони царя, і Бог дав їм Саула, сина Кісового, мужа з коліна Веніамінова, який царював сорок років. А усунувши його, поставив їм Давида бути царем, про якого теж засвідчив, кажучи: «Я знайшов мужа за серцем моїм, Давида, сина Єсеєвого, який виконає волю мою, всю волю мою». Е, інші переклади, я дивилася там, е, воля моя – це як е, мої бажання, мої хотіння. І Бог, Він має бажання. Не тільки ми маємо бажання, Бог має бажання. І Він пише про те, що я знайшов мужа по серцю моєму. Ви знаєте, я собі задавала питання, чи може те саме Бог сказати про мене, що Він знайшов ту, яка буде виконувати бажання його серця. І е, думала про те, які бажання мої перед Богом, що я висказую в молитвах своїх перед Богом, чи прошу я е, блага для себе, щоб Господь мене зберіг від усього, від усього, щоб дав мені все необхідне для життя, щоб дав здоров'я, фінанси, ну все-все. Чи відповідають мої бажання бажанням Бога? І що є вище, бажанням Бога чи мої бажання? Я думаю, що вище є бажання Бога. І які бажання Бога по відношенню до мене? Я думаю, що Писання про це говорить, що бажання Бога по відношенню до мене – це підбадьорювати, підтримувати, радіти з тими, хто радіє, плакати з тими, хто плаче, робити діла, достойні Його. І е, Ісус говорить в першому Іоанна три вісім, е, розрушить діла дьявола, що його бажання, бажання Ісуса руйнувати справи диявола. І чи молюся я про те, щоб Бог мене використовував для розрушення діла диявола? Що це може бути? Ви знаєте, що сатана, він хоче збити людей, він хоче показати, що нема надії, немає е, Все темно, да, ми живемо тільки тут, а більш немає е, життя далі, немає радості в цьому житті. Він збиває тим, що він дає пелену на очі, яка показує, що живи тут і зараз, май задоволення тут, а пій, гуляй, завтра умрем. Да? Але Бог, Бог показує більше, що є те, що вище над цим. Є те життя тут, яке може мати благословіння, і те вічне, яке ми можемо мати з ним. Тому а, також Ісус каже, що Він прийшов дати жизнь, жизнь з избытком. Що це? Бог говорить про вічність, про те, хто це буде говорити. Це ми маємо з вами говорити. Ті, хто пізнав Христа, ті, хто знає Його волю, ті, хто розуміє, для чого ми знаходимося тут і що нас жде завтра. Тому а, хочу для себе і для вас сказати про те, що в смирінні приходити до Бога і просити про те, щоб Його бажання стали вищі за наші бажання.